Хочу собі гібкий клінкер вибрати, да, якийсь колір, там, наприклад, не сірий, там якийсь відтінок червоного, якогось там коричневого чи жовтого, да, ось такого гнучкого клінкера, який клеїться на фундамент, там, на фасад будинку можна, чи на криницю його ось приклеїти. Бо я собі хочу ось такий сірий на криницю приклеїти, дивіться, як воно гарно буде виглядати здалеку, да, візьмемо таку чуть-чуть. Буде дуже-дуже гарно. Ви або заходьте до нас на сайт, інтернет-магазин, в шапці профілю буде посилання. Пишіть, ну, зайшли на сайт, написали там в пошуку клінкер. Або пишіть на Viber, чи пишіть в особисті, будемо вам скидати посилання на наш інтернет-магазин. І будете дивитися собі, вибирати. Гібкий клінкер від 430 гривень за квадратний метр. Тобто це я вам показав один листок, це майже пів квадратного метра. Можна на будинок, можна на кирпич, можна на пінопласт, пінополістирол, можна на мінвату, можна на дерево, можна на ОСБ. Його везде можна клеїти, він дуже легкий матеріал, довговічний срок служби не менше 20 років. Відправляємо по всій Україні новою поштою.